Вітаю, шановні десяті класи. Сьогодні ми повинні поговорити про адміністративно-територіальний поділ У С Р Р та масовий голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років. Справа в тому, почнемо з економіки. У тисяча дев'ятсот двадцятому році промислове виробництво складало лише десять відсотків від рівня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Виробництво металу становило лише п'ять відсотків довоєнного, вугілля тридцять відсотків. З одинадцяти тисяч підприємств у тисяча дев'ятсот двадцять першому році працювало лише дві тисячі п'ятсот п'ятдесят два. Із п'ятдесяти семи доменних печей лише одна. Було повністю знищено чотири тисячі кілометрів залізниць. Залишилось лише сорок відсотків паровозів. Посівні площі з двадцяти з половиною мільйонів десятин у тисяча дев'ятсот тринадцятому році скоротились до п'ятнадцяти цілих чотирьох десятих мільйонів десятин в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Знизилась врожайність. Загальна сума збитків, завданих війною, революціями, визвольними змаганнями, оцінювалась дванадцять мільярдів карбованців. Таким чином, у тисяча дев'ятсот двадцятому році народне господарство України опинилось в критичному стані. Повернення до продрозкладки поставило село і місто на межу вимирання та підштовхнуло до організованого спротиву. У результаті опору продрозкладці навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого року вона була здійснена менш ніж на сорок відсотків, але більшовицький правлячий режим, спираючись на Ц К К П Б У, вимагав від українського селянства нових постач хліба, що поставило під загрозу їхнє власне виживання. Зараз ми з вами ознайомимось з очевидцем подій Іваном Мазепою, який написав чудову книгу «Україна в вогні і бурі революції». І тут треба знайти відповідь на запитання, яку основну причину голоду, що насувався, називає автор. Проводячи національний терор, більшовики грабували і українське народне господарство. Як і в попередні роки, для успішного витягання хліба з України провадилась політика розшарування села за допомогою так званих комітетів незаможних селян – комнезанів. Комнезанами діставали певний відсоток зібраного збіжжя на свою користь. Тому комітети незаможних селян були переповнені всякими паразитарними дармоїдськими елементами. Часто таких незаможників більшовики просто присилали з Московщини, як своїх агентів. Цим способом більшовики хотіли знищити сільську опозицію, так званих куркулів, спираючись на бідніші верстви села. Однак замість розгрому сільської опозиції комнезами ще більше різко поставили українське село проти російських більшовиків.
Попри величезний опір селянства більшовикам, все-таки вдалося з допомогою комнезанів збирати з України значну кількість харчових продуктів. Цей організований грабунок села мав катастрофічні наслідки для господарського життя країни. Через знищену промисловість і постійні реквізиції харчових продуктів селяни поволі втрачали інтерес до дальшого розвитку свого господарства і обмежив виготовлення продукції лише потреби власного споживання. У цих умовах незабаром дійшло до страшної голодової, голодової катастрофи в Україні. На початку літа тисяча дев'ятсот двадцять першого року ситуацію ускладнила ще й посуха в південних губерніях У С Р Р. Водночас в деяких районах лівобережжя і правобережжя видався щедрий врожай, що міг зарадити в цій ситуації. Та посуха охопила Поволжя і Північний Кавказ. Тож Ленін намагався надати допомогу цим регіонам за рахунок України. У зверненні Володимира Леніна до селян України від другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року ми бачимо таке. Правобережна Україна цього року зібрала чудовий врожай. Робітники і селяни голодного Поволжя, яких спіткало таке лихо, чекають допомоги від українських землеробів. Допомога потрібна швидка, допомога потрібна велика. Хай не залишиться жодного землероба, який не поділився би своїм надлишком з поволзькими голодуючими селянами, які нічим, яким нічим засіяти поля. А у липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в республіці було створено Центральну комісію допомоги голодуючим на чолі з Григорієм Петровським. Окрім того, за вказівкою Леніна в українські села спрямували червоноармійські підрозділи, яким дозволяли у разі відмови селян здавати хліб державі, брати на місцях заручників та навіть розстрілювати їх. Більшовицький правлячий режим використовував голод для боротьби з повстанським рухом. Голодне селянство, пограбоване державою, вже не могло підтримувати повстанські загони. Тому наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року їхня кількість скоротилась. Військові підрозділи перекрили шляхи, що зв'язували північні райони У С Р Р з південними. Вони намагалися завдавати так званих мішечниками, яким були забиті поїзди. Мішечники їхали в райони, де ще були продукти харчування, намагаючись вимінити на якісь цінності, та повертались назад. Тобто, причинами голоду тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього року є, ну, по-перше, післявоєнна розруха. Але вона була б не такою страшною, якби не дії влади. Друге – це скорочення сільськогосподарського виробництва внаслідок продрозкладки. Саме політика продрозкладки та воєнного комунізму змушувала селян зменшувати посівні площі, щоб не віддавати задарма державі свій хліб. Третє – це вивезення хліба до Росії та інших радянських республік, хлібний експорт.
який, я і сказав, в принципі, можна було б пережити ці страшні голодні роки за рахунок інших регіонів України, але цього не було. Посуха та неврожай в південних і степових районах України, до речі, в радянський період звертали увагу саме на посуху та неврожай. Але, хоч і воно було, але це не основна причина голоду. Ну і боротьба з селянським повстанським рухом. Тим часом ситуація в південних регіонах швидко погіршувалась, але уряд замовчував це, забороняючи друкувати в газетах інформацію про голод в У С Р Р. Адже тоді було б важко пояснити брат... братерську допомогу хлібом України сусідській Росії. І тільки в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року в умовах наростаючої смертності від голоду в південних українських губерніях було знято інформаційну блокаду голови ер ен ка У Р С Р Раковського. Раковського. Якщо ми кажемо про масштаби голоду, то він охопив південь України, це сьогоднішню Запорізьку, Дніпропетровську, Миколаївську, Херсонську, Одеську та Харківську області. Голодувало двадцять п'ять відсотків населення України або п'ять і шість мільйонів осіб. А тут цікавий є лист голови В Ц В К Григорія Петровського до голови В Ц В К Калініна про масштаби допомоги голодуючому населенню України двадцять четвертого травня двадцять другого року. Через рік після початку голоду ну, існувала така організація, яка намагалась допомогти, але допомогу тут складно сказати. Ми бачимо таке. В п'яти губерніях України – Донецькій, Запорізькій, Катеринославській, Миколаївській, Одеській – налічується три мільйони сімсот дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість голодуючих, що складає тридцять п'ять відсотків населення цих губерній. Відсоток голодуючих в них коливається, знижуючись до двадцяти двох відсотків в Донецькій та підвищуючись до сімдесяти п'яти відсотків у Запорізькій. Близько сорока відсотків голодуючих діти. Кількість нужденних в Україні шість мільйонів шістсот тисяч осіб. Допомога, одержана населенням голодуючих губерній України через державні органи, не перевищує сім з половиною відсотків задоволення голодуючого населення, коливаючись між чотирьом і двома відсотками в Миколаївській губернії і п'ятнадцятью і трьома у Донецькій. Допомога закордонних організацій досягне в майбутньому вісім відсотків задоволення голодуючого населення в разі реалізації плану організації громадського харчування за рахунок закордонних комісій. Тепер кількість тих, хто харчується завдяки допомозі голодуючим в Україні, не перевищує десять відсотків загальної кількості голодуючих. Вже на основі цього документу ми можемо бачити, наскільки Влада бездіяла в цих умовах. Але восени тисяча дев'ятсот двадцять другому році московське керівництво, маючи гостру потребу у фінансових ресурсах, здійснило першу за радянських часів спробу торгівлі хлібом на світових ринках. Для того, щоб експорт зерна не межував за моральністю, за умов отримання закордонної допомоги, було оголошено, що завдяки врожаю тисяча дев'ятсот двадцять другого року вдалося подолати голод. З У С Р Р в цей час вивезли тринадцять з половиною мільйонів пудів зерна. І вважається, що саме через експорт хліба та його постачання для потреб російських міст голод на півдні України протримався до середини тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Тобто, що ж робить влада, як ви бачите? Тривалий час факт голоду замовчує, продовжує збір продподатку та вивезення хліба з України, і під приводом боротьби з голодом вона також вилучає церковні цінності. А також, скориставшись голодом, більшовики здійснили масове пограбування церков. Усе це робилось під приводом використання церковних багатств для закупівлі продовольства за кордоном. Натомість нічого з отриманих коштів не було витрачено на допомогу голодуючим. А якщо ми кажемо про саме таке супутнє явище голоду, то ми бачимо, що окрім масової смертності від голоду набули, набуло поширення епідемії та хвороби, спричинені довготривалим голодуванням, та суїцидальна антисанітарія. За даними Народного комісаріату здравоохоронення У С Р Р, тільки за сім місяців тисяча дев'ятсот двадцять другого року хворі, хворіло на холеру двадцять чотири з половиною тисяч осіб, на черневий тиф понад дев'ятнадцять і шість тисяч, на висипний тиф сто тридцять шість цілих шість десятих тисяч і на зворотній тиф сто сорок один і сім тисяч осіб. В умовах голоду зростала жорстокість і злочинність у суспільстві. Першими жертвами насилля ставали, звичайно, діти. Недаремно вони залишалися сиротами навіть за живих батьків. Дітей залишали в дитбудинках або на вулиці. Переповнені дитячі притулки не мали необхідного забезпечення і швидко перетворювались на осередки епідеміологічних захворювань. Вже восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року дитячі будинки У С Р Р були переповнені дітьми, евакуйованими з Росії. тисяча дев'ятсот двадцять другого року вони ставали, вони становили сімдесят п'ять відсотків дитбудинків. І згідно зі звітом Ц К е, В Ц В К за тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, Україна прийняла близько вісімсот, вісімдесят тисяч дітей з голодуючих губерній Ер Ес Еф Ес Ер. Понад чотириста тридцять дев'ять тисяч голодуючих з Росії самостійно прибули до України в пошуках порятунку. Стихійна міграція населення загострила ту соціальну напругу, яка вже була на той момент.
Голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років мав значний вплив і на антибільшовицький селянський повстанський рух України. Сучасні дослідники вважають, що тисяча дев'ятсот двадцять перший рік влада вперше застосувала щодо українського селянства терор голоду як засіб придушення опозиційних сил. В свою чергу, довгий час вмираючі українські селяни залишалися один на один перед лицем голодної смерті. Загальний розмір продовольчої державної допомоги голодуючому півдню України не перевищував, як ви бачили, сім з половиною відсотків від потреби. Тамтешня ситуація ретельно приховувалась від міжнародної спільноти. Натомість крилатим став вислів «голодуюче Поволжя». Про голод в Україні почав заявляти на весь світ уряд У Н Р в екзилі вже восени тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Так, у вересні тисяча дев'ятсот двадцять першого року повноважний представник У Н Р Олександр Шульгин звернувся з проханням про допомогу голодуючому українському населенню до Нансена, а через місяць це питання місія У Н Р порушила в Парижі. Для допомоги населенню російському Поволжі більшовики вже двадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року запросили співробітників Американської адміністрації допомоги АРРА. Проте в Україну працівники цієї благодійної організації прибули лише в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли в січні тисяча дев'ятсот двадцять другого року блокаду інформаційно було знято, і голова ер ен ка У Р С Р Раковський звернувся до цієї організації. Це неурядова організація, створена в С Ш А для допомоги європейським країнам, що постраждали в Першій світовій війні. У Росії ця організація вже діяла з серпня двадцять першого року. А також першим запропонувала допомогу голодуючому С С Р меноніти С Ш А, Канади і Нідерландів. Однак, попри те, що угода про надання допомоги з Міжнародним менонітським комітетом уряд У С Р Р уклав у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять другого року, а з місією Нансена в грудні, в Україну їх не пускали до березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році в Україні з'явилось представництво Міжнародної спілки допомоги дітям. Також було укладено угоди про боротьбу з епідеміями з Французьким Червоним Хрестом і Комітетом охорони здоров'я Ліги Націй, Товариство допомоги німецьким колоністам Чорноморського узбережжя, Американську організацію «Форвард» та Міжрабпорт. Важливу роль у допомозі голодуючим губерніям відігравав Американський об'єднаний комітет «Джойнт». І допомогу від цих організацій Україна отримувала протягом березня двадцять другого червня двадцять третього року. І саме ця допомога відіграла важливу роль у подоланні голоду і уникненню масової смертності. Надавала органі-, допомогу голодуючому народу і українські громадські, релігійні та кооперативні організації. Завдяки цій допомозі вдалося частково полегшити ситуацію в окремих регіонах України.
Але все одно, незважаючи на допомогу, саме дії влади, які не допускали цієї допомоги до людей, призвело до того, що кількість померлих від голоду в тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках в Україні дорівнює півтора-двом мільйонам осіб, а загальні демографічні втрати оцінюються в п'ять мільйонів осіб. До наслідків голоду також можна віднести те, що було придушено селянський повстанський рух в Україні, було підірвано церковний вплив і зміцнена більшовицька влада в Україні. І в даному випадку ми можемо сказати, що вперше радянська влада намагалася опробувати терор голодом саме на українців, для того, щоб потім в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому році його повторити. Також двадцяті роки ознаменувалися змінами адміністративно-територіального устрою У Р С Р. Він постійно змінювався та реформувався. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року зберігався старий поділ на губернії, які існували в Російській імперії. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році ліквідували повіти та волості, замість них було утворено п'ятдесят три округи та сімсот шість районів, які об'єднували сільські, міські та селищні ради. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році було запроваджено триступеневий адміністративний поділ. Округ, їх було сорок один, райони, їх було шістсот вісімдесят, та сільрада, це десять тисяч триста чотирнадцять. З них дванадцять національних районів і п'ятсот сорок дев'ять національних сільрад – єврейські, польські, німецькі, грецькі, татарські. Того ж року відбулися і зміни в розмежуванні У С Р Р та Р С Ф С Р. Так, східна частина Донбасу з містами Шахти та Таганрог були включені до Р С Ф С Р. Натомість до У С Р Р відійшла невелика ділянка на північному сході республіки, зокрема місто Путивль. У тисяча дев'ятсот тридцятому році було ліквідовано округи та внесено двоступеневу структуру. Район, чотириста вісімдесят чотири їх було, сільське і місто, вісімнадцять таких було сільрад. Метою реформи було наближення провінцій до центру, проте двоступенева структура не виправдала сподівань. Тому в тисяча дев'ятсот тридцять другому році найбільшою адміністративною одиницею стала область. Першим було утворено п'ять великих областей – Вінницьку, Дніпропетровську, Київську, Одеську та Харківську. До кінця тридцять другого року було створено Донецьку і Чернігівську. Області поділялись на райони, а ті, в свою чергу, на місцеві ради, міські, сільські і селищні. Така система проіснувала з деякими змінами до розпаду С Р С Р. Також вона зберігалась і в перші двадцять п'ять років існування незалежної України.
Також на терит-, в складі України існувала ще й Молдавська автономна Р С Р, а Крим був автономією у складі Росії. Тобто ми з вами бачимо, що голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього років, спричинений посухою та політикою більшовицької влади, став ще однією трагічною сторінкою історії України. У ліквідації голоду влада використовувала допомогу іноземних організацій. Особливістю голоду в У С Р Р було те, що він тривав довше, ніж в інших районах. І в умовах голоду з України не припинявся вивіз хліба до Росії. Завдяки голоду влада зуміла приборкати масовий селянський повстанський рух і набула досвіду використання терору голоду. На ваше завдання вам треба прочитати сторінки підручника і відповісти на запитання, до чого призвели факти замовчування українським радянським керівництвом голоду в Україні тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього року, чи можна було уникнути голоду, і чому це не було зроблено партійним керівництвом України. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.